Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лєна і, по-перше, хочу вам подякувати, що вас зацікавило моє відео. Тут буде наше повсякденне життя, події, які відбулися за останній місяць. Тож, бажаю вам гарного перегляду.
Sticky icky like some bubble gum. Got in trouble, who we running from? Passing joints under the summer sun. Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Fuck my feelings, had to get it done.
Нарешті можна відкрити сезон кави в парку зранку, коли вже не холодно, у футболці і з булочкою.
I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet. If I'm facing on it, am I really living it?
Подивіться, як старанно мій чоловік підписує листівку. Просто лінійка. Цей каліграфічний почерк, я в захваті. Браво, браво, Мар'ян Володимирович.
Дякую. Натхнення на...
Многая літа.
З великої чи маленької?
Байдуже. Ми їдемо на шашлик. Перший раз у Франції. Нарешті я буду їсти м'ясо з вогню, з костру. Я дуже-дуже рада і вже дуже-дуже хочу м'яса. Тому у нас сьогодні просто літо, літо 27 градусів, і це яке 14 квітня. Я боюся уявити, що буде влітку. Ще я вчора ходила і зробила мені Соня брови. Я дуже-дуже задоволена, вони такі гарні. Я просто, знаєте, як то раніше, коли там зробиш манікюр і постійно дивишся <laughs> на свої нігті, так зараз я зробила брови і тепер постійно дивлюся на свої брови.
На барбекю вирішив кипуню. Собі таку
Мар'ян їде на барбекю.
прихопив. Нічого така, є?
Я сьогодні на вечерю вирішила зробити таку трохи нестандартну, <laughs> називаємо його так, вечерю. В мене спрінг-роли з креветкою, я вже 3 накрутила, подивилася, як гарніше, і вирішила з вами поділитися, можливо, вам буде ідея для вечері або обіду. Головне – це взяти гарний рисовий папір, який не буде дуже сильно ламатися або рватися, коли ви будете крутити самі роли. Я роблю так. У воді мочу рисовий папір, щоб він став м'якенький. Потім кладу. Під низ я кладу креветку, щоб потім в завернутому вигляді воно було більш гарно. Я кладу по 4 креветочки, вони в мене вже мариновані. Потім я вирішила додати руколу, тому що це зараз моя сама улюблена трава. Потім кладу 2 перчика солодкий болгарський, огірок свіжий і трохи рису. Мій улюблений рис басматі. І я ще вирішила додати моркву. Ось так я все завертаю. Вуаля! Спрінг-рол готовий. Насправді це дуже смачно, корисно. Трохи треба погратися з тим, що ви їх крутите, тому що це трохи довго займає часу, особливо з моїм чоловіком Мар'яном, якому треба багато спрінг-ролів. Тому зараз буду крутити. Не знаю, скільки в мене вийде, але, думаю, буде смачно. Гарнір додатковий у нас буде смажений банан. Наш друг вчора був в азійському магазині і купив нам презент такий приніс, банан, який треба смажити. Насправді нагадує більше як картоплю, але просто трохи солоденький. Його просто ріжете на шматочки і обсмажуєте на маслі, якому ви забажаєте. Оливкове або, не знаю, вершкове, якщо хочете, ще більш смачніше. Тому ось так. В мене закінчився огірок, і я полізла за другим огірком і згадала, що у мене, точніше побачила, що у мене в холодильнику лежить ще авокадо.
І закінчилась рукола, тому я тепер замість руколи кладу ще авокадо. Ой, з вами заговорилася і забула покласти моркву. Зараз я її впіхну. Так що можна ще додати авокадо, корисні жири. Я вже готові переклала туди, тому що вони липнуть один до одного. І тому я вирішила їх розкласти на більшу тарілку. Мій кінцевий результат вийшов ось такий. Я робила по кількості креветок, доки їх вистачило, і Мар'ян посмажив банан. Я вирішила зробити так, ми куштували у друзів, вони їх кружечками різали, а ми вирішили, що було швидше зробити так. У мене щойно був такий невеличкий маленький шопінг. Я купила нарешті чайничок, щоб заварювати чай, тому що ми щовечора п'ємо чай. Потім купила таку нову підставку для зубних щіток, тому що у мене зараз бамбуку, і коли туди потрапляє вода, вологість, то тоді воно починає чорніти, мені це не подобається, ну звісно. І тому я вирішила купити скляну, таку, мені здається, дуже гарна, така прикольна. Я фанат свічок, тому взяла цей раз такі дві рожеві. Ось такий магазин, це іспанський бренд. Купила ще таку нову підставку для тарілок, тому що ця так само вона з бамбуку, і вона, бачите, почала чорніти. І ось мої найулюбленіші маленькі макарошки, як рис, які ми робимо. І взяла які ще такі нові спробувати. І ось ця моя найулюбленіша водичка. Переважно я люблю з там базилік, огірок і м'ята, але це якась нова з зеленим чаєм і м'ятою, тому вирішила спробувати його. Вона смачна, але вона достатньо калорійна, на 250 мл 36 калорій, тобто на таку цілу пляшку 100 калорій, а та з огірком і м'ятою вона взагалі без калорій. Ну і креветки таке, нічого особливого. Я, напевно, не одна така, мені здається, чим старше ми становимося, тим більше нам подобається саме шопінг для дому, купувати якісь такі декоративні штучки, створювати затишок. Тому я прям кайфанула.
Ось що значить, коли ти постійний клієнт в буланжері. Я зайшла за тістечком, і вона вже знає, яке моя улюблена випічка, і вона мені просто подарувала цю випічку. Я щаслива. Тільки як тепер все то їсти, я не знаю. Ну, буду ділитися з Мар'яном.
Ось вона, моя ідеальна булочка в подарунок. Я переважно намагаюся брати, наприклад, одне тістечко на тиждень, щоб себе потішити, і одну якусь булочку. Але переважно булочка на вихідному. І виходить, на вихідному знову буде булочка, але вже буде друга. Але цю ми з Мар'яном поділимо. І я вам зараз покажу, я кожен раз вибираю новий десерт. Тут, до речі, у Франції прийнято, що, наприклад, меню, десерти, вони готуються з сезонних продуктів. Тобто, наприклад, десерт, який є сьогодні, ви не зможете знайти літом або восени, тому що вони постійно змінюють, залежно від того, який зараз сезон продуктів. Зараз, наприклад, повсюди є тістечка з полуницею, але я сьогодні вибрала з гібіскусом. Гарна троянда. Я зараз хожу на навчання, і сьогодні у нас буде такий незвичайний день, який ми зазвичай проводимо в школі. Сьогодні нам будуть робити екскурсію. У нас буде гід, який нам покаже нашу головну пам'ятку, це арену. І, можливо, ми ще сходимо в музей, тому я вам покажу, якщо буде щось цікаве. Мені дуже сподобалася екскурсія, було цікаво послухати якісь факти про місця, якими ти ходиш майже щоденно. Тому я вам раджу, якщо у вас є така функція і можливість, обов'язково сходіть на екскурсію з гідом, навіть своїм рідним містом. Я впевнена, що ви відкриєте для себе щось нове. Наприклад, крокодили, яких ви щойно бачили на відео, висять у будівлі, де зараз знаходиться мерія, і це справжні чучела. А привезли їх для того, щоб продемонструвати мешканцям Німу, що це така за тварина крокодил. Раніше не було інтернету, багато книжок і люди не знали, тому їх привезли для того, щоб показати. І до сьогодні вони висять тут, і крокодил є символом нашого міста Німу.
Я щойно повернулася з ринку. Зараз вже почався у нас сезон таких свіжих овочей, фруктів, полуниці, спаржі, тому я закупилася і от я помітила, що в мене найбільше визиває радість, коли я купую додому багато овочів, і я знаю, що все, в мене тепер є з чого робити салат і так далі.
І я вам хочу сказати, що у Франції зовсім не в кожному магазині ти можеш купити петрушку і кріп. Тому я переважно купую ці дві зелені на ринку. І тепер у мене є багато і кропу, і петрушки. Потім я взяла ось такий артишок, він фіолетовий. Насправді я бачила в якомусь ресторані, що його, чи в інстаграмі, що його подають цілим, тому що переважно це все треба зрізати і там залишається лише дуже-дуже маленька частина. Я хочу подивитися в інтернеті і спробувати запекти його цілим і побачити, що з того вийде. Потім ми взяли спаржу, тому що у нас зараз сезон, десь приблизно впродовж місяця ми її їмо до початку середини травня. Потім я взяла сир твердий, тут половину з нього поїде в Україну, тому що я завтра відправляю коробку в Україну. Обов'язково полуниця. Потім огірок такий великий, бачите, тут взагалі проблемка такі знайти маленькі огірочки. Тому ми взяли великий, тому що хочемо зробити окрошку. Зелена цибуля, ось такі я беру різнокольорові томати, коли вони з'являються, і морква. Потім моя улюблена зелень – це рукола. Редиска теж для того, щоб покласти в окрошку. І тут, в принципі, все інше це для того, щоб відправляти в Україну, тому я не буду, типу, тут показувати. День перед Паскою, я завтра зустрічаю гостей і, як завжди, надумала собі багато планів, але головний план вже виконаний. Я нарешті купила чайник. Дуже довго вагалася між міні і стандартним. І зараз прийду додому і покажу вам, що я все ж таки вибрала. І зараз буду розкривати свій новий чайник. Загалом я дуже довго думала між міні і стандартним. І я спеціально поїхала в магазин, щоб подивитися на них вживу. Насправді по ширині вони плюс-мінус однакові, але по висоті вони, зрозуміло, що той, що більше, він якби вищий.
Але, на мою думку, все ж таки більш гарний, ну, особисто для мене, це міні, тому я вирішила взяти міні. Дуже довго вагалася, тому що насправді ціна в них майже однакова, різниця в ціні всього 20 євро, тому я вагалася, вагалася, вже подзвонила Маріну, вже що мені робити, але в підсумку вирішила взяти цей, тому що він мені більше подобається саме візуально. Тим паче ми з Маріном вдвох постійно п'ємо. Ну, коли гості прийдуть, звісно, треба буде, якщо вони захочуть чай, але вони переважно в нас п'ють каву. Але якщо захочуть чай, то прийдеться просто, напевно, 2 рази варити. Але в підсумку ось ця манюнька. Гарнюнька, я така задоволена. Воля! Дуже гарний, дуже такий естетичний, ну, так, як ми любимо, так, як ми, дівчатка, любимо. Я дуже задоволена. Так відкривається. Він, виходить, на 800 мл. Ну, чай ми переважно п'ємо з чашечок 200 мл, так що ще є запас на 2 чашечки. Клас!
А ще у мене ось така нова чашечка, я від неї просто тащуся. Тепер я взагалі обожнюю пити каву саме з неї. На цих вихідних в нашому місті таке невеличке свято на протязі 3 днів, і називається воно Римські дні, тому що на початку ще з самої історії нашого міста Німа тут мешкали римляни. Тому у нас так багато пам'яток саме залишилося з Римської імперії. Тому ми зараз збираємося, я вже зібрана. Ще будуть балетки і піджак. І ми йдемо і будемо дивитися, що там є цікавого. І я туди ж. Тепер ми тестуємо пивко. Ми вибрали 3 ковбаски. Це ми собі вже порізали одну, це з козячим сиром. Потім ми взяли з томатами і прованськими травами. І останню ми взяли з... Боже мій, з чим ми взяли ще?
Що ми взяли фромаж шевр?
А, з качкою. І ці 3 ковбаски нам получилися 12 євро. Вуаля. Наша культурна програма закінчується кавою. І Мар'ян собі ще взяв тістечко, а я отакі маленькі печива.
Так, мій святковий стіл вже засервірований. Я для декору використала такі шоколадні яйця, знайшла жовті серветочки з зайчиком, ще купила ось таких шоколадних зайців. І, звісно, в моїй голові корзинка з яйцями виглядала гарніше, але це моя перша спроба, так що, я думаю, зараховано. І основна страва готується.
Пару слів, будь ласка.
Ні, ні.
Чекай, бо я вже в стресі. Перезнімаєш чи що?
Ні, давай, давай.
Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі і сподіваюся, до скорої зустрічі!